Самих бібліотекарів благодійність близька й зрозуміла, вона йде від душі. Вони займаються і волонтерською роботою, і готують заходи патріотичного спрямування для своїх юних відвідувачів. Відділ мистецтв впроваджує кілька проєктів.
В лютому ми організували таку благодійну акцію «Подаруй книгу дитині на сході України», де небайдужі херсонці, дізнавшись це через соціальні мережі, чи то через ЗМІ, про те, що можна приносити в бібліотеку книжки для дітей різноманітної тематики, але вони повинні бути дитячі. І в цих книжках повинні були написати якесь повідомлення для дітей, які знаходяться зараз на сході. Зібравши близько 160 книг, ми передали ці книги в обласний благодійний центр допомоги військовим під керівництвом Уманець Галині Іванівни, яка повезла вже ці книги на схід для дітей.
Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека також є координатором всеукраїнського проєкту «Принеси книжку для українського воїна». Бібліотекарі запрошують всіх небайдужих передавати видання для бійців зі словами підтримки.